Житель райцентру Нова Ушиця Юлій Петрович звернувся до першого заступника голови облдержадміністрації із болючим питанням. Чоловік каже, він чорнобилець, інвалід другої групи та залишився без засобів до існування. Просить допомогти у вирішенні проблеми з виплатами, котрі йому має забезпечити держава.
двадцять один рік за те, що розкрадали чорнобильські кошти, строїли собі на дачах, влада, прокурори. У нас в Новій Ушиці, знаєте, це ж корупційне гніздо. Дністер, останній прокурор собі взяв гектар землі коло Дністра, вісім за кирпичним заводом і дві квартири. От вам наглядний приклад, хто мене буде захищати. Значить, писали, що хотіли, що й судом мене посвідчення чорнобильське забрано. І всяку брехню, наглу, яку хочеш, і так воно продовжується.
А ось жительку обласного центру Надію Собко турбує питання сміттєвих баків.
Я не хочу займати телефон.
Жінка стверджує, на вулиці Прибузькій не дотримано
Я Лесі Васильівні це розказую, вона...
Писали і дев'ятого лютого, і в червні.
санітарних норм щодо їх розміщення, тож просить навести лад.
Тобто ми, ми
Майже рік, як встановили в нас сміттєві баки, от, е, телефонували ми вже і в спецкомунтранс, і в управління Ж К Г, і приїжджала до нас комісія місяці два тому. От, вирішили, куди вже ці баки можна перенести, пообіцяли, але так і нічого не зроблено.
А вони десь близько біля будинку, так стоять?
Вони близько біля будинку, тако прямо майже в нас під балконом, метрів п'ятнадцять від вікон. Вот. За нормою ми вже взнавали, треба не менше п'ятдесяти метрів, до, ну, від п'ятдесяти до ста.
Так.
Вот. Була ця комісія, каже, да, вони тут не повинні стояти.
Підготовка до опалювального сезону в області триває. За словами Олександра Семчишина, Хмельниччина у цьому питанні йде за встановленим графіком.
Збоїв нема ніяких, проблеми є, і це нормально. Головні проблеми – це, скажімо так, заготовка твердого палива. Ну, але це проблема, яка вирішується, це і дрова, і вугілля. З вугіллям є проблема в плані того, що головний постачальник все-таки схід.
Крім того, існує проблема із закупівлею соляно-піщаних матеріалів. Знову ж таки, основний постачальник – східний регіон країни.
Сіль в нас виготовлялася в Артемівську, теж головний постачальник Артемівська, там інфраструктура вся розбита, залізниці розбиті. Ну і місто, скажімо так, теж, я навіть зараз не знаю, чи воно звільнене чи не звільнене, але факт в тому, що проблема з постачанням солі є.
Варто зазначити, у серпні Хмельниччина за завданням НАК «Нафтогаз» зуміла скоротити споживання природного газу на тридцять відсотків, значною мірою за рахунок подачі гарячої води за графіком. Така практика буде продовжуватись і під час опалювального сезону. Захід непопулярний, проте ефективний.
Поки що ми стоїмо на тому, щоб подавалися за графіком, але то вже будемо бачити. То вже будемо бачити, і рішення буде ухвалюватися вже фактично ближче до початку опалювального сезону. По реакції людей ми бачимо, що сприйняття абсолютно нормальне, і скарг в нас фактично немає.
Існує вірогідність, що цьогорічний опалювальний сезон розпочнеться з першого листопада, а закінчиться тридцять першого березня. Проте усе залежатиме від показників стовпчиків термометрів. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.